Нове вбрання короля. З давніх давен жив король, який страшенно полюбляв новий одяг. Якось у місті, яким правив король, з'явилися двійко ошуканців. Назвавшись ткачами, вони запевнили, що можуть зробити найкращу у світі тканину. Вбрання, зшите з цієї тканини, нібито буде невидимим для всіх, хто обіймає не своє місце чи є дурним. Ото було б цікаво, подумав король. Одягнув і одразу побачив, хто в твоєму королівстві не на своєму місці. І він дав брехунам купу грошей, щоб вони почали для нього ткати. Ошуканці поставили два ткацькі верстати і заповзялися вдавати, ніби працюють. Але на верстатах геть нічого не було. Треба подивитися, як їм ведеться, подумав король. Відряджу до ткачів свого найчеснішого міністра. Йому до снаги буде розгледіти тканину, адже він дуже розумний і на своєму місці. Прийшов міністр до брехунів і закляк із вибалушими очима. Боже правий, я ж нічогісінько не бачу. Що ж ви мовчите? Запитав один із ткачів. О, це дуже мило, чарівно, відказав міністр, дивлячись крізь окуляри. Я доповім королю. Невдовзі брехуни зажадали ще грошей, шовку і золота. Мовляв, це їм потрібно для роботи, і продовжили вдавати ткачів. Король відрядив до них іще одного чесного чиновника, і з ним сталося те ж саме, що і з міністром. Він дивився, дивився, але так нічого й не вгледів, адже на порожніх верстатах нічого не було. Я не дурень, подумав чиновник. Либонь, не підходжу до місця, на якому сиджу. Хай там як, а казати цього королю не можна. Тож він почав вихваляти тканину, якої не було. Невдовзі містом поширилися чутки про дивну тканину, яку зробили ткачі, і король надумав подивитися на неї. З великим почтом увійшов він до хитрунів, а ті вдали вщент виснажених майстрів, хоча на верстатах не було ані ниточки. Що це? Жахнувся король. Я нічого не бачу, невже я дурний? А може, мені не годиться бути королем?
О, це пречудово! Промовив він, продовжуючи розглядати порожні верстати. А весь почет вторував йому. Усю ніч напередодні свята ошуканці нібито гнули спину за роботою, удавали, буцімто знімають тканину з верстатів, різали повітря великими ножицями, шили голкою без нитки і врешті-решт оголосили: «Вбрання готове!» Коли король увійшов до майстерні, хитруни високо здійняли руки, наче щось тримаючи, і вигукнули: «Ось панталони, ось камзол, ось мантія, все легке, мов павутиння. А тепер, ваша королівська величносте, будьте ласкаві, роздягніться, ми вберемо вас у нове». Король роздягнувся, і ошуканці вдали, ніби надягають на нього деталі нового вбрання, одну по одній. Король закружляв перед люстром. «Як вам пасує, розкішні шати!» – не втомлювалися вихваляти придворні. «Я готовий», – мовив король. Камергеймери, яким належало нести шлейф, понишпорили руками по підлозі, нібито щось підняли, а тоді випросталися за королем із витягнутими руками. Отож його величність рушив на чолі процесії, і всі люди на вулиці вихваляли його нове вбрання. Жоден не бажав зізнаватися, що нічого не бачить. Аж раптом якась дитинка вигукнула: «Та ж король голий!» Усі стали пошепки передавати один одному ці слова, і зрештою натовп заволав: «Він голий!» Королю було непереливки. Йому здавалося, що люди мають рацію, але він запевняв себе: треба витримати ходу до кінця, і гордовито крокував далі, а камергеймери пішли за ним, несучи шлейф, якого не було.